Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу на моїй кухні. Сьогодні я буду робити деруни. І ці деруни я ще називаю, так знаєте, королівські деруни, тому що вони є такі трошечки інакші і вони такі в мене будуть трошки великі, не такі звичайні маленькі деруни. І через що я їх називаю королівські або такі, знаєте, пишні деруни. Що мені для цього потрібно? Цибулька. Цибульку можна використовувати любу, але в мене є ось така зелена цибулька, то я її хочу використати, тому я буду її нарізувати. Нарізуємо її маленькими кусочками і будемо піджарувати на сковорідці. Цибульку і печериці. Це буде потрібно мені для начинки. Ще в мене є отут декілька печеричок. Йдемо тушкувати цибульку з грибочками. Я дала масла на пательнючку і тепер додаю нашу цибульку. Так, цибулька зараз трошки підтушкується і будемо давати печериці. Цибулька зм'якла і вже піджарилася. Додаємо наші печериці. Підсолимо і підперчимо їх. Ось так, пів чайної ложки солі даю і перцю. Кришкою не накриваємо і даємо печеричкам так гарненько підтушитися. Так, грибочки гарненько підтушилися. Будемо додавати сметану. Додаємо сметани 3 столових ложки. Ось так, бачите, наша вже начинка готова. Так, тепер будемо робити самі деруни. Що нам потрібно для дерунів? Дивіться, я взяла картопельки, от я начистила, в мене стільки картоплі. Один великий зубчик чесника, теж буду натирати його. Одне яйце, 3-4 ложки борошна, трошки буду давати розпушувача, сіль і перець. Натираємо картопельку на таку середню тертку.
Якщо ваша картопелька стільки багато має соку, як моя, то просто відіжміть її руками або через сито. Висипте в сито і весь цей сік стече. А ні, то просто руками відіжміть. Я буду віджимати руками, це буде швидше. І будемо додавати інгредієнти. Яйце, розпушувача дам, майже чайну ложку, але не повну. Додаємо сіль, перець. Борошна, я думаю, що в мене вистачить тільки 2 ложки, бо я сік віджала. Все, йдемо на кухню випікати. Я випікати буду на такій маленькій сковорідці, але цей дерун буде на всю сковорідку. Так, я пательничку змастила олією і тепер розігріла. І тепер на горячу пательничку викладаю наш дерун. Він буде більший, ніж зазвичай, але він не буде дуже великий. Бо моя пательня не є така велика, через що і дерун буде от такий. І зараз він підпечеться і покажу, що далі. Ось так гарненько наш дерун підсмажився з однієї сторони і вже з другої. І зараз я їх всіх пересмажу і тоді підемо далі. І ось так я пожарила свої деруни з тієї порції, що я вам показувала картопельки. У мене вийшло 4 таких грубеньких деруни. І тепер будемо ось так на одну сторону накладати нашу начинку. Ось так. Можна чуть-чуть дати сиру, ось так зверху. Поки начинка є горяча, то сир розплавиться. З другої сторони будемо загортати його. Ось так. Зверху трошки сиру і трошки зеленою цибулькою. Отак трошечки. Дивіться, яка краса получилася. Це дійсно краса.
І наш дерун дійсно є королівський дерун. Це смакота, я вам навіть не можу це передати, як це смачно. І ви бачили, як гарненько виглядає мій дерун, і на смак він є надзвичайно смачним, він є таким ніжним, і ця сметанка всередині з грибами — це є щось надзвичайно смачне. Так що я рекомендую такі деруни зробити і попробувати собі. Вони є, я їх називаю королівськими, але вони є королівськими, бо вони є дуже і дуже смачні. Кому сподобалися мої сьогоднішні деруни, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коменти, чи ви робите такі деруни, чи вам вони подобаються, і як саме ви робите, може ви якось інакше робите, розкажіть, як ви робите, буде цікаво. Дуже дякую всім, хто дивився, і до слідуючого цікавого і смачного відео. Па-па!